А, я буду представляти її вашій увазі зараз, хоча міг би вже цього не робити, тому що Алла Мартинюк, ви прекрасно знаєте, акторка, співачка, засновниця благодійного фонду Алли Мартинюк. Алла, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, давненько ми не бачились. У нас в ширшому форматі музичний тил зараз не працює в цій студії, але направду про той проект, який не вперше відбуватиметься, наскільки я розумію, концерт. Зараз обов'язково поспілкуємось. Радий тебе бачити, розповідай більше. Де це буде, за участі кого і про що це, і задля кого?
А, так, я знов роблю благодійний вечір аукціон на двадцять восьмого березня. Це буде в місті Київ, а, в Карібіан клубі. Цей раз ми зробили захід для збору коштів на третю окрему штурмову бригаду, тому що всі вже знають, що вони вже створили корпус, вони розширюються, і допомога буде йти саме в другий штурмовий батальйон на позашляховики. Хлопці тримають зараз дуже великий і відповідальний, відповідальну ділянку в зоні бойових дій. В них, на жаль, дуже багато знищено техніки, і зараз надважливо для них допомога саме з позашляховиками, ну, тому що ми всі розуміємо, що це їх життя і це швидкісна доставка екіпажу в зону бойових дій на саме <laughs> наших штурмовиків.
Так, там.
На цей раз у нас доєдналися дуже круті співаки, дійсно крутезні зірки, навіть більше, ніж минулий раз. В нас буде співати, як завжди, звісно ж, Олександр Єрмак, Козак Сіромаха, це наші такі незмінні друзі, Ейра, Вікторія Ніро, також буде гурт Тембер Бланш, наші фіналісти Євробачення – це Хаят і гурт Молоді. Тобто аж вісім.
Круто.
А, і ще, звісно, буде в нас Женя Галич, <laughs> теж який служить в лавах Збройних сил України. Будуть дуже крутезні лоти цей раз. Ну, мені завжди кажуть, де Мартинюк це все дістає? Я кажу, м, вчіться. Будуть лоти від нашого президента.
Не розпо... Не розповідай. Не все можна.
А я б хотіла сказати не саме, які будуть, але від кого, тому що, можливо, зараз хтось з донорів захоче долучитися, хтось з тих, хто приймає участь у аукціоні, тому що ми саме ставимо, ну, це дуже важливо для нас, щоб прийшли бізнеси, представники бізнесів і купляли ці лоти.
Там. Там. Добре. Добре.
Будуть лоти від президента України, від Кирила Буданова, від Валерія Залужного, від Василя Малюка, тобто від третьої штурмової навіть буде лот від Андрія Білецького. Ну, я вважаю, що це дуже потужно, дуже круто. Лоти будуть дуже класні. Тому, якщо нас зараз слухають представники бізнесу, ми на вас дуже чекаємо. двадцять восьмого березня, Caribbean Club. Ви можете придбати квитки в інтернеті або зайти на мою сторіночку, там всюди є посилання, і допомогти нашій армії. Тому що я хочу сказати тобі, зараз дійсно надважко об'єднати людей, збирати кошти для Збройних сил України, ну, тому що ми розуміємо, що більшість людей вже думає, що зараз буде підписаний мирний договір, Всі чекають на якісь зміни в країні, але ми маємо розуміти, що саме зараз ворог наступає дуже активно, і нам треба втримати ті ділянки, які зараз знаходяться на, ще за нами. А для цього що потрібно? Потрібно допомагати. Зараз дуже важко дійсно бригадам.
Угу.
До мене звертаються навіть командири полків, приходять в фонд, такого ніколи не було за допомогою, тому що зараз їм дуже важко.
А, скільки позашляховиків потрібно і наскільки збираєте?
<laughs> Позашляховиків потрібно багато, але справді в цьому році набагато важче було а, об'єднати бізнеси, тому що хтось покинув країну, а хтось вже там допомагає тільки там на окремі підрозділи і вже все.
Угу.
А позашляховиків треба багато. І ну, я сподіваюся, що хоча б на десять ми зберемо. Для цього мені...
А який лот, лот від Валерія Федоровича відкриєш секрет? Або хоча б від когось іншого, ну хоча б зрозуміти, щоб всі ті, хто нас зараз дивляться, аби спішачи от двадцять восьмого березня в Карібіан, розуміли, я йду тільки за цим лотом і ні за чим іншим.
А... Особиста футболка, в якій він дуже часто ходив, багато є фотографій з нею, в якій він приймав важливі рішення ще на посаді е, головнокомандуючого Збройних сил України з його підписом.
Клас.
Я вважаю, там просто така потужна енергетика цієї величної людини. А що казати про лот е, від третьої окремої штурмової бригади, буде три лоти, але щодо Білецького, ну такого ще ніколи не було, тому що він дозволив саме для мене розіграти бойову футболку третьої окремої штурмової бригади, якою хлопці кров'ю і потом заслуговують для того, щоб, ну, тому що ви знаєте, що її придбати ніде не можна, як там інших бригад футболки з його підписом.
Угу.
Ну, для мене це дуже потужний теж лот.
Отже, друзі, поспішіть за лотами.
Тому, да.
двадцять восьмого березня в Caribbean Club старт о вісімнадцятій нуль нуль. Алла перерахувала співаків і артистів, які братимуть участь. Я би ще додав, знаєте, як ведучий, і незмінні ведучі цього концерту Алла Мартинюк і Діма Танкович. Буде весело. Та я ж правильно все ж пам'ятаю.
Так, Дмитро Танкович розриває публіку, я його обожнюю просто, і тому на вас чекає дійсно і незамінне шоу, дуже крутезне. І навіть якщо е, станеться так, що зірки зійдуться і нарешті в нас буде е, десь о, восени чи підзимку вже цей мир нарешті, то ми маємо зараз е, вкласти всі зусилля для того, щоб підтримати наших захисників. І що зробити? Зберегти якнайбільшу кількість нашої землі, території, зберегти життя наших хлопців. Тому доєднуйтесь, поки є можливість не тільки допомогти нашим Збройним силам України, а ще й України, а ще й отримати на згадку неймовірні лоти від величних легендарних людей нашої України.
Все, не будемо всі секрети розкривати, друзі.
Так.
Потримаємо інтригу за класикою, тому доєднуйтесь до проекту двадцять восьмого березня. Це ж оце от вже буквально через за тиждень.
Березень. Так, так.
На що є час?
Я вас також запрошую і чекаю вас на заході.
Спасибі, Алла. Спасибі, Алла. До зустрічі, побачимось обов'язково. Алла Мартинюк була з нами цієї миті, співачка, засновниця благодійного фонду Алли Мартинюк, також акторка. двадцять восьмого березня, Caribbean Club, лоти бомбезні.